Херсонська спортсменка, срібна призерка Паралімпійських ігор у Токіо Яна Лєбєдєва на тренуванні. До майбутніх змагань вона готується в Одесі. Каже, попри повномасштабне вторгнення та вимушений виїзд з окупованого на той час Херсона, займатись спортом не припиняла, тренувалась і в окупації.
Кожен день з чоловіком з прапором біля двору. Тоді багато ще було волонтерів, хтось хліб розвозив, хтось розвозив там якісь гарячі обіди. Біля дому тренувалась. Під час окупації Херсону виходити з прапором нам було не страшно. Наоборот, багато автомобілів, що приїжджали, сигналили. Були деякі ті, що не сигналили. <laughs> І це було дуже дивно і дуже, скажімо так, підозріло для нас.
Яна та Михайло Лєбєдєви рік тому виїхали на підконтрольну територію. Зробити це вдалося з другої спроби. Дорога для двох людей на візках без підтримки була складною, згадує жінка.
Як такого обшуку у нас не було. У нас за Херсоном зупинили, перевіряли документи, такий офіцер, і з ним такий солдат простіше. І от той каже, ну що, ну що, перевіряти, ну, досматривати, досматривати. Той так на нього, підожди. От. І то дуже довго тримав у руках документи, запитував, куди ви їдете, а чому ви їдете, а краще їдьте в Крим, в Криму все є. Потримали хвилин 15-20 і все-таки документи віддали, і ми поїхали далі. Я ще виїжджала в оцій жилеточці, у мене тут тризуб, <laughs> так як він є і тоді був. Я так його трошечки прикрила, але нормально не боялася, проїхали через тих.
Готуватись до змагань Яні Лєбєдєвій допомагає Руслан Малашенко, тренер і директор Херсонської дитячо-юнацької спортивної школи для дітей з інвалідністю. Тренер Яни лишається в окупації на лівобережжі Херсонщини.
Є зв'язок, він телефонує по вайберу, по звичайному українському номеру телефонному. Зізванюємося ми через день. Пересилаю йому відео з тренування, обговорюємо. Він також метальник, і він цим живе, він цим переймається, і в нас з ним дуже, дуже класні такі дружні відносини.
Минулого року Яна Лєбєдєва не брала участі в змаганнях. Цього літа планує їхати на чемпіонат України. Востаннє спортсменка виступала в Бахмуті взимку 2021-го.
Ми туди з'їздили, хоча вже відчувалася така в суспільстві деяка така напруга, інформація йшла, ось щось може бути. Але ми з'їздили в Бахмут, виступили там на чемпіонаті України зимовому, зайняли Перше місце в штовханні ядра. Наша ціль – це Паралімпійські ігри в 2024 році. От до них і готуємося. Будемо намагатися прийняти участь і зайняти якомога найвищі місця, щоб наш гімн і наш прапор підіймався найвище.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.